Покроковий алгоритм видавничого бізнесу на Амазоні та ваша роль у цьому процесі. І я б хотіла почати з вашої першої ролі. Як на мене, на початку вона одна з найважливіших. І це роль менеджера. Ви маєте розуміти, як менеджити, як справлятись з усім часом, який у вас є, як менеджити цей проект. У вас буде багато етапів, які будуть робитися одночасно або послідовно. І ви маєте це все якимось чином регулювати. І ви менеджер вашої компанії. І ваша друга роль – це директор. Чому директор? Тому що директор приймає ключові рішення, як масштабуватись, куди вкладати найбільше ресурсу, яких людей наймати. Хоча насправді цю задачу також можуть закривати менеджери, але ви саме директор вашої компанії, ви сі і о. І ваша третя роль – це інвестор. Чому інвестор? Тому що вам потрібні будуть все одно інвестиції для того, щоб вкладати рекламу, для того, щоб наймати людей потім, для того, щоб це у вас був діючий дійсно бізнес, який би ви хотіли масштабувати. І ці всі три ролі, вони дуже важливі в цьому бізнесі. Є ще багато мілких різних видів ролей, але вони не такі важливі, як саме ці три фундаментальні ролі. І давайте швиденько проговоримо всі етапи книжкового бізнесу. По-перше, книгу ми видаємо в трьох форматах або у чотирьох форматах, в залежності від ситуації та країни проживання. Тобто ці три формати – це Kindle, Paperback та Hardcover. Тобто це електронна версія, м'яка обкладинка книги та тверда обкладинка книги. Також, якщо є можливість, є варіант аудіокниги. Цей варіант доступний не у всіх країнах, тому це залежно від обставин. Але якщо вам ця можливість відкрита, то варто нею скористуватись. По-перше, що вам потрібно зробити, це аналіз ринку. Це потрібно для того, щоб розрахувати бізнес-план і розуміти взагалі, куди вам варто вступати, в яку нішу. Тому що ніш насправді дуже багато. Але от куди варто вкладати максимум своїх зусиль, таких ніш не дуже багато. І я мушу сказати вам, що у видавничій справі саме на Амазоні мало хто розказує, в яких нішах вони стартують, в яких нішах вони запустились успішно. Це саме тому, що дуже складно знайти класну нішу, в якій дуже мала конкуренція, але багато грошей. І такі ніші вважаються золотою жилою, тому що туди варто вкладати максимум зусиль для того, щоб отримати супер результат. Після того, як ви обрали нішу, варто обрати ключові слова та, в принципі, створити Table of Content, це зміст книги, для того, щоб дати класне Т З людині, яка напише цю книгу. Звичайно, якщо це будете не ви самі.
Після цього автор чи ви, якщо ви являєтесь в ролі автора, зазвичай це якісь люди на аутсорсі. Автори, письменники, у мене, наприклад, є пул, тобто не один письменник, з якими я постійно працюю. Якщо я вже знаю, що ці письменники класно пишуть, то я буду спати спокійно, тому що класних письменників теж потрібно пошукати. І далі ви віддаєте завдання письменнику, і він пише вашу книгу. І поки він пише вашу книгу, ви також можете створити класну обкладинку. Точніше, не ви, а ваш дизайнер. Ви відправляєте завдання дизайнеру, і дизайнер організовує для вас обкладинку. Звісно, потрібно розуміти, яка має бути обкладинка, і це ваша відповідальність, це не відповідальність дизайнера. Ви маєте знати, що ви хочете від дизайнера, який має бути результат. Також, поки над вашою книгою працюють і над обкладинкою також, ви можете створити опис книги, знайти категорії, всі ключові запити, тобто все, що стосується наповнення лістингу. І коли ваша книга буде готова, далі наступний етап, ви маєте її вичитати або має вичитати людина, яка цим займається. Це та людина, яка відредагує вашу книгу, тобто це редактор, який внесе свої правки, всі помилки, і потім після того ви зможете форматувати книгу. Форматувати книгу також можна комусь віддати, а можна зробити це самостійно. Це не дуже складна задача. Наступний етап – це просто публікація книги на Амазоні. І, здавалось би, все. Але ні, це не так все й просто. Далі тільки все починається. І те, що ви маєте зробити наступним, це знайти відгуки на свою книгу. Це такий момент прям дуже важливий, тому що люди не купують книги без відгуків. Наступний етап – це відгуки, і це супер важливо. Я би назвала відгуки частиною маркетингу, тому що дійсно відгуки дуже сильно впливають на конверсію. Це такий дзвіночок для людей, що дійсно книга варта уваги. І в залежності від бюджету нашої книги ми плануємо маркетингову частину саме по запуску книги. Тобто, скільки і як буде крутитись реклама, скільки грошей в місяць ми готові зливати на рекламу, та який має бути ейкос, тобто які показники реклами нас влаштують. А якщо ні, то що, які будуть тоді показники, і скільки я готова вкласти, чи готовий вкласти.
І далі ще багато інших запитань, такі як: а які будуть сторонні сайти, на яких ми будемо лити рекламу? А чи будуть ці сторонні сайти? А чи хочу я бренд? А якщо я хочу бренд, то чи буду я вести соціальні мережі? Якщо я буду вести соціальні мережі, то які? Хто цим буде займатись? Все дуже сильно залежить від бюджету вашої книги, від бюджету запуску, та чи хочете ви робити бренд на цій книзі чи ні. Тому бачите, як багато насправді ролей і скільки є етапів книжкового бізнесу. І недостатньо просто створити книгу, залити її на Amazon, отримати два відгуки і потім вирішити, що це має працювати. Деякі люди приходять до мене і кажуть: я опублікувала чи опублікувала десять книг, і в мене немає продажів. А чому мають бути ці продажі? Чому? Якщо ви не робите маркетинг, якщо ви запустили книгу, ви написали книгу, припустимо, самостійно, але ви нікому про це не розказали, то як люди мають дізнатися про цю книгу? Чому вони мають її купувати? Питань дуже багато в цій темі. І дійсно, кожен з цих етапів, він дуже важливий, і його можна розібрати на дуже-дуже-дуже дрібні деталі, які потім складаються у повністю всю картину. Я сподіваюся, що це відео дійсно було для вас корисним. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, та якщо маєте запитання, задавайте їх у коментарях. До зустрічі!